Дорогі мої підписники та шановні гості каналу, вітаю вас! У сьогоднішньому відео я покажу вам те, що ви ніколи не знайдете в жодному антикварному магазині та в жодному музеї. Це вінтажні та антикварні листівки ручної роботи, колекційні предмети історичної, культурної та мистецької цінності. Ну що ж, пропоную почати роздивлятись цю неймовірну красу. Сьогоднішнє відео я спеціально знімаю у якості чотири ка для того, щоб була помітна кожна маленька дрібничка. Перша антикварна листівка виконана фарбою та тушшю. Її основа на ось такому картоні. На звороті якісь прорахунки написані французькою мовою, досить цупкий картон, і на ньому ось вручну намальована така неймовірно красива листівка. Багатослойний малюнок. Спочатку такий сіренький фон зроблено, а потім більш такою концентрованою фарбою зверху нанесені ось такі красиві квіти. Перекласти надпис я для вас, на жаль, не можу, але давайте просто насолоджуватись цією красою. Ось так вона виглядає в повному розмірі. Далі. Наступна листівка. Це вже наші терени. Тут є якийсь надпис, щось типу конез крапка в. І добре видно тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Ось такий краєвид. Здавалось би, такий невибагливий акварельний малюнок, але якщо згадати про те, що цьому малюнку сто одинадцять років, то, звісно, це набуває дуже великої цінності. І такий ось простий лаконічний надпис на пам'ять. На жаль, не вказано кому, від кого, але добре, що збереглась хоча б дата, зберігся рік. Далі у нас знову французька листівка. Тут зверніть увагу, зверху навіть таким ледь-ледь-ледь блакитним кольором у куточку є такий блакитний відтінок. На фоні неба літають ластівки. Потім якоюсь такою досить цікавою фарбою зроблений цей надпис. Він такий навіть буквально трішечки рельєфний. Ось такий бантик рожевий. І потім знову ж таки у цій техніці намальована ваза і ось такі квіти. Спочатку ніби такі сіренькі листочки, сіро-блакитні, а потім намальовані накрапленнями такі квіти.
Наступна листівка. Знову ж таки на такому досить цупкому папері. Давайте почнемо із зворотнього надпису. Тут у нас є поштовий штамп, збереглася французька марка. Це також придає цінності цій листівочці. Є адресат, є ось такий короткий надпис побажання. І написано тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. І те ж саме ми можемо спостерігати по цьому поштовому штампу. Так, ну а тепер давайте роздивимось листівку. Тут також у нас є підпис автора та рік тисяча дев'ятсот дванадцятий. Ось такий яблуневий або вишневий цвіт весняний і якийсь надпис. Дуже гарно, дуже красиво. Наступна листівочка. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Також є у нас підпис. Ось такі ніжні квіти в таких світленьких відтінках, також акварельна робота. Ось це так виглядає в цілому. І на звороті у нас навіть тут був якийсь штамп, надпис, підпис і адресат. Наступна листівка знову ж таки із трояндами. Фарба переливається та має таку матову поверхню, а де більш концентрована фарба, вона ось так на світлі виблискує. У мене на камері увімкнена підсвітка, тому фарба виблискує ніби на сонці. Дуже красива робота, багатослойний малюнок. П'яте число, четвертий місяць тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Знову наявні дві поштові марки французькі. Написано перше слово «Мадмуазель». Ось таким красивим почерком написано. А тут, звісно, більш квапливо ось такий якийсь побажальний, напевно, надпис. Вітальний. Ось така красива листівочка. Далі. Глянцевий папір і олівцями виконаний такий малюнок. Бачимо такий характерний стиль тисяча дев'ятсот десятих років, тисяча дев'ятсот двадцятих, рослинний орнамент, чорним або темно-сірим олівцем намальована основа, і потім листочки з такими зеленими і бурими відтінками, коричнюватими.
Ось тут така чи стрічка, чи що це воно так зображено, але виглядає дуже-дуже красиво. Тут ось є слабопомітний надпис, єдине, що я точно бачу, шістнадцятий день, місяць не видно, двадцять другий рік. Отже, перейдемо до наступної листівки. Я взагалі пишаюсь цією річчю. Ось тут ми бачимо тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Ось є надпис. І за тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік у нас є ось такий маленький гербарій. Якась така рослиночка, як сухоцвіт. Вона на ощупь така, знаєте, ніби аж пухнаста. От хто знає, що це за рослинка, можливо, хтось впізнає, то напишіть, будь ласка, у коментарях. Ось такий гербарій і така рожева стрічечка, маленька, акуратна. От ви коли-небудь тримали в руках гербарій тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року? Хоча мені раніше доводилось. Так, наступна листівка намальована червоною та чорною тушшю. Ось так це виглядає. Бачимо двадцять четверте лютого тисяча дев'ятсот шостого року, початок минулого століття. Ось тут багато різноманітних надписів. І знизу, і всередині самої композиції. Ось, наприклад, там, де дата. Ось збоку якісь такі оформлені красиві надписи. Посередині маємо такий краєвид. Два пагорба, на одному пагорбі навіть стоїть мельниця, дерева, парканчик, а посередині ось такий пливе човен. Намальовано таке, як заплава якогось моря, напевно, чи широкої річки. Бачимо рамка із такої червоної туші і потім такі квітки. Судячи по квітам і листочкам, мені особисто схоже на шипшину. Але може це просто якась така абстрактна квітка, яка намальована чисто з фантазії художника. До речі, зверніть увагу, є голочки на стеблах, тому, можливо, це і є шипшина. Ось так це виглядає в повному розмірі. Цю листівку приємно тримати в руках. Тут ось бачимо, колись дитина грала, щось писала. Була пуста листівка, на якій можна було самостійно щось зобразити. Уже ми сьогодні такі зустрічали і не раз. Є поштовий штамп. Бачимо, що це Німеччина, місто Берлін. Ось так, німецька листівка тисяча дев'ятсот шостого року.
Просто неймовірно. А я переходжу далі. У нас знову глянцевий папір, і по ньому зображений такий малюнок. Намальовані іриси. На жаль, листівка знаходиться в не дуже гарному стані, уже обдерлась, облупилась ця фарба. Ось цей надпис надрукований, а квіточка намальована вручну. Ось такий бантик. Так вона красиво контурно обрізана. Що в нас тут? Тут знову є марка, є поштовий штамп. І бачимо двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот сьомого року. І тут ось бачимо, дата стоїть. Побажання, підпис і тут адресат. Зверніть увагу, адреса. Дуже схоже слово на нашу адресу. Карта постала. Відкритий лист. Можливо, хтось вивчав французьку мову, то можете з легкістю перекласти ці тексти. А я переходжу до наступної листівки. Основа в ній надрукована, але вона має ось тут такий малюночок простенький, тому я відніс її до цієї категорії саме от листівок ручної роботи. Хтось ось колись, бачимо, спочатку обвів малюнок по контуру червоною тушшю, червоною фарбою і написав «В поисках щастя», але потім чорнилом все це замазав навіщось. Зовсім такий примітивний малюночок. А, я зрозумів. Я ось тільки зрозумів, що це таке. Це у нас трофейна листівка. І спочатку чоловік зробив надпис, потім чомусь його замалював, але вирішив намалювати ось такий примітивний малюночок і написав «На довгую пам'ять Жені от Анатолія, двадцять шосте дев'яте тисяча дев'ятсот сорок шостого року». Єдине, чого я не можу зрозуміти, навіщо було замальовано цей підпис, але вже я цього і не дізнаюсь. Так, антикварні листівки в нас закінчились, переходимо до більш пізніших. Можливо, вже не таких витончених, але все ж таки цікавих. Привет, милой Верочке, желаю счастья и здоровья. І ось такий поштовий голуб із листом. Верочка, эту открыточку шлет тебе Николай, как обещал тебе, когда уезжал. Как тебе нравится? двадцять сьоме нуль восьме сорок шостого року. Ростов-Дон. До речі, як для чоловіка, то дуже-дуже гарний почерк. Красивий, мені подобається. Звісно, зараз мало хто із чоловіків вміє так красиво писати. Ось так.
Далі. Поздравляю с Новым годом, дорогая Ниночка, твой Володя. Київ, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Бачимо, у нас уже третя листівка поспіль, сорок шостий рік. Після війни було трішки не до листівок, тому у більшості, хто хотів, робив їх власноруч. Дорогая Ниночка, желаю тебе счастья, успеха в жизни и исполнения желаний. Твой Володя. сорок шостий рік. Ну і остання на сьогодні. Намальована така гілочка із червоними трояндами. Ось такі бутони. На пам'ять Вірі від Галі Сапунової. Київ, дев'ятнадцяте третє тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Бачимо, спочатку навіть було написано олівцем, а потім уже чорнилами. Виглядає красиво. Звичайний такий тонкий папірець. Але тим не менш, коли ось так здалеку дивитись, то можна сказати, що схожа на звичайну надруковану листівку. Дуже-дуже якісно намальований малюнок. У когось був справжній талант. Так, ну що, я вам дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам було цікаво доторкнутися до чогось ексклюзивного, до чогось неповторного. Пишіть свої враження, відгуки. Я дуже люблю читати ваші коментарі, обов'язково на кожен з них відповідаю. І ви знаєте, це мотивує мене на створення нового цікавого контенту для вас. Тому підписуйтесь, хто не підписаний, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей у наступних відео. Я підготував для вас дуже-дуже багато всього цікавого. На все добре!